Друзі, всім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні в нас на календарі двадцять п'яте червня, середа. Я вам пропоную ознайомитися з найважливішими новинами. Перед тим, як розпочати, а це мій YouTube канал, хочу попросити кожного з вас, хто тут вперше, обов'язково підпишіться, обов'язково поставте лайк, прокоментуйте, звідки ви дивитесь. І, звичайно ж, ваші зауваження, побажання, вони вітаються. Дуже важливий зворотній зв'язок. Ну і таким чином, як я завжди кажу, це є боротьба з російською пропагандою і, звичайно ж, просування україномовного контенту. Звичайно ж, топ-новина сьогоднішнього дня – це саміт НАТО, сімдесят шостий саміт Північно-Атлантичного альянсу, який вже завершився на цю мить в голландському місті Гаага, де був Володимир Зеленський і де був, звичайно ж, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Раніше заявляло, що їхня зустріч можлива. Попереднього разу вони повинні були зустрітися на саміті Великої Сімки в Канаді, але не склалося, тому що Дональд Трамп екстрено покинув саміт Великої Сімки, тому що були проблеми на Близькому Сході. Ну і тепер їм таки вдалося поговорити. Зустріч президента України і Трампа тривала сорок сім хвилин, і по її завершенню, знаєте, була така трішки тривога, тому що планувалося, що як мінімум Володимир Зеленський поспілкується з журналістами, і ті засоби масової інформації, які чекали перед дверима виходу Зеленського, вони його дочекалися, але жодних слів не було сказано. І здавалось би, що розмова пройшла, можливо, не так, як би хотілося. З вами ми вже не раз згадували, що говорити з Трампом Україна може з двох причин і кейсів. Це, звичайно ж, тиск на Росію і купівля військового пакету. Як розуміємо, тиску на Росію не буде поки що. Про це сказав Марко Рубіо напередодні, державний секретар Сполучених Штатів Америки, мовляв, що якщо ми будемо давити на Росію, тоді для нас закриється можливість мати з ними контакт. Але не виключив, що таке вікно можливостей для переговорів може бути завершено, якщо Росія не йтиме на будь-які компроміси. Так от, все ж таки поговорили Зеленський і Трамп і прокоментували кожен з свого боку, про що говорили. Звичайно ж, в першу чергу хочу процитувати Володимира Зеленського, який спочатку сказав, що розмова була хорошою, і сказав, що деталі будуть згодом. Так от, ці деталі він написав у своїх соцмережах. Я зачитаю. Хороша зустріч із президентом США в Гаазі. Привітав президента Трампа з успішною операцією на Близькому Сході. Важливо, що дії США послабили не тільки їхню ядерну програму, а й виробництво дронів. Будемо спостерігати за ситуацією.
Обидва лідери обговорили також закупівлю американської системи протиповітряної оборони, про це ми ще поговоримо, і проговорили ще ряд питань. Зеленський наголосив, що Україна готова купити це обладнання та підтримати американських виробників озброєння. Також вони поговорили про можливе співробітництво у сфері дронів, що важливо, і в наших бійців є дуже серйозний досвід. Розповів також президенту і про те, як пройшли зустрічі технічної команди в Стамбулі та обміни полоненими і загиблими. Росія, пише Володимир Зеленський, передала нам трупи своїх вже загиблих. Зараз у Києві проводять експертизи, щоб знайти їхні, їхніх рідних. Поговорили про ситуацію на полі бою. Путін точно не перемагає. Представив президенту фактаж того, що реально відбувається на землі. Дякую за зустріч і підтримку. Дякую за дійсно хороші слова про наших людей. Будемо працювати далі. У цій тезі Володимира Зеленського «Путін точно не перемагає», очевидно, вона адресувалася Трампові до його телефонної розмови в другій половині травня. Пригадуєте, коли Трамп після розмови з Путіним дев'ятнадцятого числа сказав, що він думає і знає, що він перемагає на фронті, і тоді ж поговорив після цієї розмови з Путіним, Трамп набрав європейських лідерів, Зеленського і приголомшив відповіддю, сказавши, що нехай Україна і Росія фактично самі вирішують, бо вони краще знають, що в них там відбувається. Так от, для чого адресував цю фразу Зеленський Трампові? Що ж сказав Трамп про розмову з Зеленським? Ви знаєте, в багатьох експертів, які вже мають післясмак зустрічі, кажуть, що це, напевно, один з найкращих була зустрічі. І взагалі Трамп себе на саміті НАТО поводив більш позитивно, ніж завжди. Так от, президент Сполучених Штатів Америки розповів, що не обговорював з українським лідером Зеленським припинення вогню в Україні. Про це він сказав під час прес-конференції на саміті НАТО в Гаазі. Цитую. «Я тільки хотів поцікавитись його справами. У нас були важкі часи, але він був дуже милим. Він не міг навіть більше бути милим, ніж ось був на зустрічі. Я був радий його бачити. Це була чудова зустріч. Думаю, це прекрасний час, щоб припинити війну. Можливо, я поговорю з президентом Путіном, щоб припинити війну». Він також зазначив, що Зеленський веде складну битву, але він успішний у ній. Далі цитуємо сорок сьомого президента. Війна в Україні складніша за інші війни. З Путіним дуже складно, і в мене також були деякі проблеми з Зеленським. За його словами, Європа стає сильнішою, щоб узяти на себе більш відповідальності за свою безпеку. Цитуємо далі. Це допоможе запобігти майбутнім катастрофам, таким як жахлива ситуація з Росією та Україною. І сподіваюся, ми вирішимо цю проблему. Не забув, звісно ж, Трамп нагадати свою вже шаблонну фразу, скільки гине військових окупантів і героїв, він їх завжди об'єднує на фронті. Каже, що понад сім тисяч українських і російських солдатів загинуло за минулий тиждень. Вони також отримують удари по деяких містах, і це означає, що життя зникає у містах і селищах. Цього ніколи не повинно було б статися, якби я був президентом. Ну, звичайно, шаблонно знов завершив, але донесли до Трампа, що росіяни б'ють по цивільній інфраструктурі і вбивають жінок, дітей українських і не військових. Це важливо. Далі про допомогу висловився Трамп, і тут треба зупинитися на спілкуванні з журналісткою від бі бі сі. Вона є українкою. Давайте спочатку скажу, що було, а потім розберемо. Трамп назвав свою початкову обіцянку покласти край російській війні сарказмом. Це про двадцять чотири години він сказав. Він не уточнив, чи продовжить США надання військової допомоги Україні, зазначивши, що розгляне це питання. Щодо грошей, каже, ми побачимо, як це буде. Ви знаєте, Путін повинен припинити цю війну. Люди гинуть. І важливо, що він каже, що не Зеленський і Путін, а Путін повинен припинити цю війну. Кореспондент бі бі сі запитала в нього, чи готова США продавати Україні зенітно-ракетні комплекси «Петріот». Що відповів Трамп? Послухайте, вони дійсно хочуть отримати ці, як вони їх називають, протиракетні системи «Петріот». Ми подивимося, чи зможемо ми знайти кілька вільних. Знаєте, їх дуже складно дістати, вони потрібні і нам. Ми постачаємо їх Ізраїлю, відповів Трамп. І вони неймовірно ефективні. І так, Україна хоче їх більше, ніж будь-чого іншого, як ви, мабуть, знаєте. Це дуже хороше питання. Чому я зупинився саме на тому, що це журналістка українка? Тому що перед цією відповіддю він мав короткий діалог з цією дівчиною, і він запитав, чи вона з України. Вона сказала, що вона з України, її чоловік на фронті, і він воює. Це справді вразило Трампа, і він навіть наприкінці сказав: передайте вітання від мене своєму чоловікові. Це дуже важливо, аби Трамп наповнився, знаєте, цими емоціями, тим, що відбувається в Україні. Більше того, зараз Офіс президента каже, що вони активно працюють над тим, аби Трамп відвідав Україну. І справді, якби сорок сьомий президент побачив те, що відбувається в Україні, те, як росіяни-терористи бомблять наші міста і села, це, повірте мені, справило на нього справді ефект, враження. Це все офіційна частина. Там ще Марк Рютте сказав, давайте не будемо, це генсек НАТО, давайте не будемо наївними, Путіну не можна вірити, Путін є загрозою для НАТО і для Європи. Він згадав збиття ем ен сімнадцять, пригадуєте, на Донбасі. Тоді він часто з ним контактував, з Путіним, і пам'ятає, пам'ятаючи ці розмови, розповів, що тоді його Путін запевняв, що ніяких російських військ на Донбасі немає. Тому ключове, Путіну не можна вірити. Видання Bloomberg каже наступне, що за зачиненими дверима без камер, Трамп, схоже, справді має намір, це про це він сказав партнерам по альянсу, щось зробити з війною в Україні, попри небажання тиснути на Росію. Принаймні таке враження, каже видання, склалося в учасників саміту Північно-Атлантичного альянсу, в якому і брав участь безпосередньо Дональд Трамп. Видання зазначає, що Трамп демонстративно демонстрував очевидне відсутність ентузіазму, небажання зустрічатися з Володимиром Зеленським, але це було до зустрічі. Після зустрічі його емоційний стан був інакший, і це всі, хто бачив, до речі, його виступ, що він був значно м'якшим, не таким суворим, не таким хамовитим. Він нібито виступав як розуміюча людина. Так от, як розповів неназваний співрозмовник Блумберг, за зачиненими дверима Трамп заявив, що потрібно щось робити щодо України, оскільки ситуація там повністю вийшла з-під контролю. Хоча він не вдавався в подробиці, коментар усіма учасниками Альянсу Північно-Атлантичного саміту були розцінені як позитивний знак. Тобто, що він хоче щось це вирішувати, але не на користь, звичайно ж, Путіна. Дуже маю бажання о, вірити в те, що справді це буде якийсь переломний момент, можливо, і справді буде якийсь зовсім інший підхід Трампа до війни Росії в Україні. Знаєте, навіть на фоні Близького Сходу, де він досягнув свого успіху, своєрідного, тому що, погодьтесь, він вдарив важкими авіабомбами по ядерних об'єктах Ірану, і тепер там ніби припинення вогню, і Трампа висунули на Нобелівську премію. На фоні цього, розуміючи, що це формула успіху, принаймні на Близькому Сході, цілком можливо, що Трамп цю формулу спробує застосувати і з Росією в її війною в Україні. Тобто формула мир через силу. Ну от про санкції Рубіо сказав, можливо, змінить риторику Трамп. І, знаєте, є якесь таке відчуття і розуміння по тих заявах, по тих кроках, що все ж таки оборонний військовий пакет Україна зможе придбати. І це найважливіше. Що ж, це най, такі найважливіші, найцікавіші новини саміту. Він вже завершився. Трамп покинув е, саміт в Нідерландах, відправився до себе в Сполучені Штати Америки. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Обов'язково, якщо ви тут вперше, завжди оновлюю для вас аналітику і діліться нашою розмовою. Це важливо, аби просувати україномовний контент і, звичайно ж, нашу проукраїнську позицію.